Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім моїм віртуальним друзям, хто підписаний на мій YouTube канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі, допомагає мені і моєму каналу продвигатися в трендах YouTube. Я потребую вашої допомоги, вашої підтримки. Я записала коротке відео сьогодні і спитала вас, чи любите ви казку. Я люблю казки. І я розкажу вам про казку, верніше, коли, як і де виник такий персонаж Буратіно. Ви знаєте, що ця казка стала всесвітньо відомою. Історичний факт, те, що казка Буратіно, «Пригоди Буратіно» стала найбільш перекладеною на різні мови світу книжкою після Біблії. І це історичний факт. Уявляєте собі, на скількох мовах світу перекладена ця книжка «Пригоди Буратіно». Коли з'явився цей персонаж? Персонаж Буратіно з'явився на світ 12 січня 1982 року в центрі міста Флоренція, це Італія. Хто ж став тим папою Карло, тим творцем Буратіно? Ним став італійський письменник, якого так і звали Карло. І мав він фамілію Лоренціні. Фамілія Лоренціні була дуже популярна в місті Флоренція. І він взяв собі псевдонім. Псевдонім Колоді. Чому Колоді? Колоді звалося село і зветься, до речі, село, яке знаходиться в провінції ді Павія. Там жили його дідусь і бабуся. І Карло часто проводив свої канікули в цьому селі на фабриці, не на фабриці, а на фаторія. Фаторія переводиться як ферма. На фермі дідуся і бабусі. Чайки кружать налякані. Видно, налякані. Він проводив там свої канікули і в знак пам'яті про дідуся і бабусю взяв псевдонім цього ж, як зветься це село. До речі, в селі є парк. Як ви думаєте, як зветься цей парк? Цей парк зветься парком Буратіно.
Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, не будьте байдужими, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій YouTube канал, і буде вам щастя. Всім добра!